Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін сьогодні зустрічаються поблизу Сан-Франциско. Це перший візит китайського лідера до Сполучених Штатів за шість років. Головною темою зустрічі є відновлення каналів зв'язку між збройними силами двох найбільших економік світу. Очікується, що Байден та Сі Цзіньпін говоритимуть також і про Україну. Чи варто очікувати від цієї зустрічі проривних рішень? Розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлі, як в Білому домі, а які в Білому домі зараз очікування від цієї зустрічі і яке місце в ній відведено питанню України?
Знаєш, Остапе, насправді очікувань не так вже і багато, але у Білому домі вважають вже досягненням те, що насправді два лідери зустрічаються. Ми знаємо, що минула їхня зустріч і остання розмова відбулася рік тому на полях саміту групи двадцяти, і відтоді відносини двох країн вони насправді лише погіршувалися. І тому той факт, що лідери зустрічаються, зустріч віч-навіч, для того, щоб обговорити низку важливих тем, це вже велике досягнення. Що стосується тем, то, звісно, будуть говорити про економіку, про питання штучного інтелекту, зовнішню політику. І що стосується України, то в Білому домі, як сказали, очікують, що питання України, протидії і, і, і те, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні протидіяти російській агресії, це одне з питань їхніх перемовин. І як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, президент Байден ще раз наголосить, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Що стосується Китаю, ми знаємо, що неодноразово американські посадовці наполягали на тому, що Китай мав би взяти більш активну участь в тиску на Росію для того, щоб Росія припинила свою війну. Але Китай, так виглядає, буде продовжувати, так би мовити, сидіти на двох стільцях або намагатися це зробити, з одного боку засуджуючи або підтримуючи ідею збереження суверенітету, територіальної цілісності країни, але з іншого боку абсолютно не засуджуючи Росію. А що стосується, власне, того, чим може завершитися, якими результатами може завершитися ці перемовини, то дійсно у Білому домі найперше очікують, що дві країни, Сполучені Штати і Китай, відновлять канали військової комунікації, які Китай перервав дві тисячі двадцять другого після візиту спікерки Палати представників того часу Ненсі Пелосі до Тайваню. Як сказав Джон Кірбі, нашій колезі Петсі Відакусварі, надзвичайно важливо, щоб військові канали комунікації продовжувалися для того, щоб уникнути якихось непорозумінь і уникнути потенційних конфліктів. Давай послухаємо, що він сказав.
And that's important because, um, my goodness, you look at some of the intercepts that have happened in the Asia Pacific region that can get dangerous really, really fast.
Це важливо. Якщо подивитися на деякі з перехоплень, які відбулися в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ці ситуації можуть ставати небезпечними дуже-дуже швидко.
Uh, when you think about the miscalculations that can occur, uh, as China presses these very aggressively presses these maritime claims of theirs uh, that, that aren't grounded in, in maritime law, um, then having the ability for two militaries to communicate at various levels to help reduce miscalculation and misunderstanding, reduce the possibilities of So it's something that we obviously want to see.
Якщо подумати про прорахунки, які можуть виникнути, коли Китай агресивно просуває свої претензії у морі, які не ґрунтуються на морському праві, то можливість двох армій спілкуватися на різних рівнях є корисною для зменшення прорахунків і непорозумінь. Це знижує вірогідність конфлікту. Тому ми хочемо, аби це відновилося як можна швидше.
Юлю, Джо Байден неодноразово згадував, що віддає перевагу персональній дипломатії. Однак, якщо ця зустріч навряд чи принесе якісь суттєві результати, для чого тоді вести перемовини із лідером Комуністичної партії Китаю?
Ти знаєш, це хороше питання, Остапе, але в Білому домі знову ж таки вважають, що дійсно найкраща комунікація – це персональна комунікація. І варто також зауважити, що зараз у самому розпалі президентська кампанія в Сполучених Штатів президент Байден виступає як людина, яка має надзвичайно великий досвід саме зовнішньої політики, дипломатії. Тому він хоче знову ж таки показати, що він лідер, який не боїться складних тем, і це лідер, який виступає за діалог і за комунікацію. Також варто зауважити, що за даними опитувань сімдесят три відсотки американців підтримують ідею того, що Сполучені Штати мають зберігати діалог із Китаєм. Але американці також хочуть, щоб американський президент все ж таки був із дуже потужною і сильною позицією щодо Китаю. Зокрема, республіканці, лідери республіканців Мітч МакКоннелл, а також Джим Ріш, який написав листа і з таким застереженням до президента Байдена, він сказав, що президент Байден на цій зустрічі, по-перше, не має йти на жодні поступки, по-перше, по-друге, показати, що Сполучені Штати виступають із позиції сили. І Мітч МакКоннелл сьогодні також виступаючи сказав, що Сполучені Штати абсолютно мають не лише показати і продемонструвати силу, але, зокрема, також вкладати більше у свою військову потужність, щоб протистояти Китаю. Давай послухаємо, що він сказав.
Chairman Xi has gone out of his way to bind closely with fellow adversaries in the West, ramping up joint military exercises with Putin's forces, helping both Moscow and Tehran endure Western sanctions.
Лідер Сі зробив усе можливе, аби тісно співпрацювати з противниками Заходу, активізувавши спільні військові навчання з армією Путіна і допомагаючи Москві та Тегерану витримати санкції Заходу. Китай зробив військову конкуренцію із Заходом головним пріоритетом. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати цей виклик.
China made military competition with the West.
Юлю, чому для цієї зустрічі обрали Сан-Франциско в Каліфорнії, а не столицю Вашингтон?
Ти знаєш, Остапе, це насправді дуже цікаво, тому що сама зустріч, яка відбувається у ці хвилини, вона відбувається навіть не в самому Сан-Франциско, а за сорок кілометрів приблизно у приватному маєтку, в якому, зокрема, знімали мильну оперу вісімдесятих «Династія». Це приватна локація, на якій так виглядає, що наполягала китайська сторона, і так говорять посадовці, які спілкувалися з американськими ЗМІ, що насправді кожного разу, коли китайські лідери приїжджають до Сполучених Штатів, вони хочуть, щоб їх зустрічали з помпою, так би мовити, пишно і а, дуже яскраво. Але а, зрозуміло, що у Вашингтоні цього відбутися не могло б, тому що відносини двох країн перебувають не на то, не в тому стані, щоб приймати урочисто лідера Китаю. А от якраз локація Сан-Франциско, де зараз відбувається саміт Азійсько-Тихоокеанського партнерства, видався такою гарною локацією, де, по-перше, лідери можуть зустрітися, можуть продовжувати тримати канали комунікації відкритими, але з іншого боку, з іншого боку, це все ж таки не показує, що Сполучені Штати якимось чином хочуть йти на зближення із Китаєм. І що ми очікуємо загалом від цієї зустрічі? Найкращий результат, як то кажуть аналітики, це буде те, що кожен залишиться на своїй позиції, але Лідери залишать канали комунікації відкритими.
Юлі, цікаво, дякую тобі за ці деталі. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому.